Через ліс переліз, через море навскіз, Новий рік для людей подарунки ніс. Кому шапку смушеву, кому люльку дешеву, кому модерні кастети, кому фотонні ракети, кому солі до бараболі, а кому три снопи вітру в полі, а кому пушок на рило. А дядькові Кирилові крила. Був день як день, і раптом непорядок. Куфайку з-під лопаток мов ножем прошило. Пробивши вату, заряхтіли радо, на сонці закипіли сині крила. Голодні небом випростались туго, ковтали з неба синє мерехтіння. А в дядька в серці туга, а в дядька в серці тіні. Кому долю багряну, кому сонце з туману, кому персені в очі, кому смерть серед ночі, щоб тебе доля побила, а Кирилові, тьфу, прости, Господи, крила. Жінка голосила. Всі люди як люди, їм доля маслом губи змастила, кому валянки, кому мед от простуди, кому жом у господу, а цьому гаспиду прости, Господи, крила. Так Кирило до тями брів, і щоб мати якусь свободу, сокиру бруском задобрив і крила обтяв об колоду. Та коли заклинали сичі, насміхалися зорі з Кирила, і, пробивши сорочку вночі, знов кипіли пружиністі крила. Щедрик, щедрик, щедривочко, йди з хати до хати, добрим людям, добрим словом серце привітати.
Так Кирило з сокирою жив, на крилах навіть розжився, крилами в хату вшив, крилами обгородився. А ті крила розкрали поети, щоб їх муза була не безкрила. На ті крила молились естети, і снилося небо порубаним крилам. Кому нові ворота, кому ширшого рота, кому сонце в кишеню, а кому дурю дешево, ге, щоб тебе доля побила. А Кирилові не пощастить же отак чоловікові. Крила.